Вибухівку не виявлено. Ліцей номер один зранку двадцять другого січня було перевірено на предмет наявності тринадцяти кілограмів вибухової речовини. Невідомі погрожували підірвати заклад. Повідомлення про загрозу надійшло електронною поштою на адресу школи близько дев'ятої ранку. Всі, хто знаходився у будівлі, були терміново евакуйовані.
Сьогодні о дев'ятій годині ранку секретар е, увімкнула комп'ютер, перевірила офіційну пошту закладу і побачила, що надійшов лист, е, у якому була наступна інформація. Ліцей, е, перший ліцей міста Южне е, заміновано, е, тринадцять кілограм гексогену. Через дві години всі діти загинуть, здається, так. Вона зразу повідомила мені, згідно плану я маю повідомити далі. Я зателефонувала в службу надзвичайних ситуацій, зачитала листа, повідомила інформацію, повідомила дані про себе. Тут же передала цю інформацію начальнику управління освіти міста Южного і зробила оголошення по школі, яким всіх дітей ми евакуювали.
Окрім моторошного контексту листа, адміністрація закладу відзначила малограмотність тексту та дивну суміш висловів, цитує Ольга Книшук.
То, що написано з помилками, це я пам'ятаю. Місто Южне. Ні, да, мені здається, що українською все-таки. Українською, капслок. Підпис був Аллах Акбар, якщо я не помиляюсь. Назва закладу також була дивно написана. Ми називаємося ліцей номер один Южненської міської ради Одеського району Одеської області. Було написано перший ліцей М. Южне. Заміновано.
На місце події прибули поліція, медики, рятувальники та вибухотехніки.
Тут найголовніше не панікувати, тому що е, зрозуміло, що ці всі повідомлення, вони для нас трошки такі, ну, можна, можна сказати, що страшні, але е, з іншого боку, дуже багато їх надходить фейкових по Україні, тому перше, не панікувати. Е, персонал школи або дитячого садка проводить повну евакуацію з закладу освіти. Е, і вже тоді ми віддаємо е, всю будівлю під охорону поліції і під роботу поліції і вибухотехніків. Тому ну, далі робота продовжується.
По обіді профільні служби повідомили, що на території закладу не виявлено небезпечних речовин.